Кедр гімалайський Вайт Імп почуває себе добре. Дав ось такі побіги вже. Ось тут сантиметрів п'ять. І тут починає відростати. Тобто потихеньку засвоїться на новому місці. Так. А тепер перейдемо до кедра Sargentii чи Sargentii. Я його не планував підв'язувати, чесно. Але тут виявив такий шикарний побіг. Він тікав кудись в глибину під клена. Тобто видно його там не було. І це був самий жирний класний побіг. Тому я не витримав, знайшов невеличку бамбукову опору, якусь проволочку <clears throat> та підв'язав його. Що з ним буде далі, я вже і не знаю. Чи то формувати його на опорі, чи то зроблю кочку такої висоти, та й на тому зупинюся. Життя покаже. Так, а зараз покажу прирости Карла Фукса. Так, що у нас тут з картинкою? Чи не засвітло воно буде? Засвітло. От так виглядає Карл Фукс кедр. Нормально виглядає. Щось з нього почали формуватися дві верхівки. Але я не втручаюся у цей процес. Як хоче, хай так і росте. Мене він влаштовує у будь-якому вигляді. Я приймаю його таким, який він є. От таке от. Так, а це поруч з ним стоїть у горщику альбіція. Альбіція ленкоранська. Цю зиму вона провела в мене у Києві, у коридорі. Спочатку скинула листя, потім у коридорі викинула нове листя. Ну і тримається молодцом. На цю зиму теж поїде до Києва, а потім зими через дві-три, мабуть, піде у відкритий ґрунт, коли трохи окріпне і зможе протистояти нашим морозним зимам.
Черговий кедр Атлантика із домішками ливанських кровей Пендула. Ну, цей взагалі цей має шикарні прирости цьогорічні. Ось верхівка. Ну, тут сантиметрів тридцять має прирости. Ну, отак він виглядає. Ну, а самий великий приріст внизу, на нижніх гілках. Так, ось на цій невеличкій, сантиметрів десять-п'ятнадцять, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут десь всі сорок. Оце от, починаючи звідси, це цьогорічний приріст. Тобто тягнеться до землі ця пендула і показує неабиякі здібності до зростання. І це не може не радувати. Хочу вже бачити таку велику загогуліну тут у себе. Пухнасту і блакитну. Так, це був кедр номер чотири. Буду рахувати разом з вами. Кедр номер п'ять. Мій найстарший кедр. З тих, що залишились. Це Атлантика Ауреа Робуста. Здається, якось так він називається. Ну, він має доволі скромні прирости. Такі два-три сантиметри. Нічого видатного. Але, в принципі, йому те і не потрібно. Бо дерево вже вище за мене зростом. Красивеньке, компактне, розвивається своїм темпом, нікуди не поспішає. Так, ось такий він п'ятий кедр Атлантика Ауреа Робуста. Так, а оце шостий кедр, здається, ліванський Blue Fountain. Так, треба світліше зробити. Ось так він виглядає. До речі, хвоя набула, це, мабуть, молода хвоя, такий ярко-блакитний відтінок, дуже красивий. Дійсно блю.
Ну і поки що до фонтейну йому далеко до фонтану. Треба, щоб гілочки ще більше опустились до землі. Гарний кедр. Так, у нього приріст, ну, верхівка десь сантиметрів десять, мабуть. А бокові пагони там три-п'ять сантиметрів. Не дуже великі прирости. Але свіжа хвоя надає йому дуже цікавого такого яскравого вигляду. Більш стара, більш темна хвоя, а новенька така блакитна-блакитна, красива-красива. Ось це приріст цього року, тут буквально пару сантиметрів. А пагони, які ближче до верхівки, десь вісім-десять сантиметрів мають. Так, от такий кедрик. Я вже збився з рахунку. Зараз подивлюсь, який він був у нашому ланцюгу кедрів. Сьомий кедр у мене живе на березі ставка. Отут біля підпорної стінки бетонної. Чому я згадую про цю бетонну стінку? Тому що це єдиний кедр, який у мене трохи-трохи ледве-ледве, але все ж таки підгорів цієї зими. Я вважаю, що це саме із-за бетонної стінки, яка промерзає і довше тримає холод. Це у нас кедр Feeling Blue. Він стелився по ґрунту, але я його трохи підняв, бо якось він мав дуже низьку, занизьку, як на мене, форму. От я підняв сюди парочку гілок, навіть не підв'язував. Так він став виглядати краще. Ось такий от він. Хвою він має, стара хвоя вона більш зелена, а молодий приріст має блакитний відтінок. Якось так. Так, це був сьомий кедр. Переходимо до останнього, до восьмого, до ліванця. Ось він, ліванець, росте за домом на галявині, слугує прикрасою цієї ділянки разом із плакучим секвоядендроном. Так, ну цей малюк себе добре почуває, потихеньку наростає, нікуди не поспішає. Прирости молоді он буквально два-три сантиметри. Але знову ж таки, куди поспішати богам? Попереду вічність, тож хай собі потихеньку зростає.
Ось такий от он корінний ліванець. Куплений у Лівані у заповіднику Кедри Бога. За десять баксів, як мені здається. І привезений до Києва транзитом через Кіпр, де він встиг пожити десь тиждень. Так, ну в принципі на цьому огляд колекції кедрів можна вважати закінченим.